Усім привіт! Літо, жара, час задуматися над охолодженням свого центрального процесору. А також кохана попросила мене зробити їй на роботу компактний автономний вітрячок, який би підзаряджався від USB. Як я планую вийти з цієї ситуації? Я планую використати ось такий комп'ютерний вентилятор. І щоб сюди ніхто не встромив свого пальчика, я закрию це все ось такими сіточками з однієї і з другої сторони. Також, як відсік для акумуляторної батареї, я використаю ось таку коробочку. Акумулятори я буду використовувати все ті ж 18650 елементи з ноутбучних акумуляторів розібраних. Ось сюди я їх напакую цілу купу, тому що цей вітрячок повинен працювати довго, автономно. Як зарядку я використаю ось такий зарядний модуль на USB-C і перетворювач для вентилятора, тому що це 12-вольтовий вентилятор. Я використаю ось такий MT3608. Цей перетворювач компактний і він досить добре сюди підходить, тому що в нього вхідна напруга, він працює від мінімальної вхідної напруги, здається, 2,5 чи 2,8 вольта, що добре підходить для літій-іонних акумуляторів. Там діапазон напруги буде від 4,2 до 3 вольт в розрядженому стані. Також цей вітрячок, цей вентилятор я планую встановити на цю коробочку на ніжці, яку зроблю з ось такого мідного дроту. Я зроблю ось такі гачки і ось з однієї і з другої сторони закріплю, а тоді змотаю ці два дроти докупи і вийде ось така ніжка. Тоді ось цей провідок разом з цими дротами запакую в термозбіжну трубку.
І вийде така непогана красива ніжка. Від себе ще хочу додати регулятор обертів даного вентилятора, тому що можна було б, в принципі, поставити, настроїти тут вольт 10 для того, щоб він і обдував, і не був шумним. Але я думаю, що може знадобитися регулювання потоку повітря. Тому, думаю, ось тут зверху встановити вимикач і регулятор. Ось тут збоку буде вхід зарядки. Ну все, поїхали збирати даний апарат. Побачимо, що з цього вийде. Що потрібно зробити перш за все? Перш за все, нам потрібен блок живлення на 12 вольт є і вентилятор. Потрібно перевірити, наскільки вентилятор робочий. Ну, цей вентилятор практично новий, тому я впевнений, що він робочий. В друзів китайців, звичайно, не знайшлось чорного і червоного провідка, тому вони використали чорний і жовтий. В даному випадку жовтий тут плюс. І ось, як видно, я під'єдную, і вентилятор запускається. Дує досить сильно, ну і працює трохи гучнувато. Але це не біда, тому що оберти будуть регульовані і можна буде відрегулювати його так, щоб він і дув, і тихенько працював. Далі, слідуючий крок, потрібно взяти ось цей перетворювач і настроїти його на 12 вольт. Для цього я буду використовувати мультиметр. Так, тут вхід і вихід підписані. V-in плюс V-in мінус – це вхід, V-out плюс мінус – це вихід. Їх бажано не переплутувати, тому що ніякого особливого захисту тут немає. На блокові потрібно виставити значення якесь таке близьке до того, яке буде на акумуляторах. І тепер під'єдную Даний перетворювач. Є. Думаю, що він вже повинен був запуститися. Я навіть тут виставляв 12 вольт. Так, але все ж перевірю. Є 12,7 вольта. Ну, це нормально. Тепер потрібно під'єднати до цього вентилятор і подивитися, яке споживання буде в даної конструкції на максимальних обертах. Так, ось схема зібрана. Мультиметр буде показувати вихідну напругу. Вентилятор під'єднаний. Вмикаю блок живлення. Так, схема запустилась. Як видно, струм 2, практично 0,2 ампера. Це досить великий і суттєвий струм. Вихідна напруга 12 вольт. Що я хочу сказати по даному перетворювачу? Ну, гріється він. Ох і гріється. Звичайно, він досить сильно. А якщо зменшити напругу, наприклад, до 10 вольт, то споживання струму падає до 700 мА. І це приємлемо. Ну, в принципі, так, зараз я відверну, щоб він не дув. В принципі, 1,2 ампера і 11 вольт як максимальне значення напруги і обертів. Ну, гріється, але так собі. Давайте спробуємо ще зімітувати батарею, заряд і розряд. Я додаю тут 4,2. Це максимальний заряд батареї. 1,1 ампера. Далі у нас буде 3,7. Це стандарт для літію. 1,5 ампера. Так, що у нас тут з температурою?
Ну, в принципі, не сильно гріється. І давайте в розряд підемо. 3 вольта. 3 вольта. Як видно, на виході напруга трішки просіла, а тут піднявся струм. Ну і ой, це вже занадто для цього модуля. Ну, я ще спробую зараз використати ось такий підвищуючий модуль XL6009E1. Можливо, він буде краще тримати струм, тому що цей трішки перегрівається. При розряді акумулятора до 3 вольт він буде, ой, він сильно буде перегріватися. 3 вольта, 1,7 ампера, 1,8 навіть. І ось тут десь плата захисту повинна відключати буде його при меншій напрузі. Ой, ні-ні-ні, він сильно перегрівається. Зараз я під'єднаю інший модуль і проведу на ньому теж експерименти. Так, тут все те ж саме. Мультиметр показує вихідну напругу. Тут у нас значення практично повністю зарядженої акумуляторної батареї. Під'єдную. Так, видно, перетворювач запустився. Тепер потрібно налаштувати щось близько 12 вольт, щоб було на виході. Давайте зробимо десь ось так. 11,2, тому що при 12 все рівно струм буде більше 2 ампер, це не бажано. Так, і під'єдную вентилятор тепер. Так, все під'єднано. Вмикаю. Просіло до 9, а чому?
Так. Тут у мене, здається, контакт поганий на... Так, так і є. Контакт поганий на клемах. Так. При повному заряді що ми маємо? 1,2 ампера. 1,26, 25. І давайте знизимо йому 3, 3,8, 3,6, 3,4. І він вже починає жерти струм несамовито. Але я схильний думати, що це, мабуть, да, так і є. Це, мабуть, проблема ось цих клем. Ось. 1,5 ампера. Ну, це ще куди не йшло. Це досить велике значення струму. Зараз я спробую підпаяти. Як видно, схема, в принципі, якось працює. Оцей завищений струм – це проблема ось цих контактів. Ось тут, як видно, оце бовтається і воно не дає доброго контакту, оскільки цей перетворювач імпульсний, він починає гребсти великий струм на себе. Це я вирішу пізніше. А зараз я спробую зробити регулювання обертів для даного вентилятора. Регулювати оберти я буду за допомогою ось цього резистора, який регулює вихідну напругу. Але тут є одне але. Можна його, ось цей резистор, просто випаяти. Тут резистор на 10 кОм. І замість нього впаяти регулятор, ось потенціометр. Але при його максимальному значенні тут буде велика вихідна напруга, там, здається, щось до 30 вольт на виході. Це для цього вентилятора дуже багато, він згорить навіть від 20, мені здається. Тому треба щось з цим зробити. Що з цим можна зробити? Зараз розберемося.
Випаявши даний резистор, тут замітно те, що змінний резистор підстроєчний, він був впаяний по ось такій схемі. Фактично його можна замінити одним постійним резистором або таким же самим змінним резистором, і регулювання напруги відбувається слідуючим чином. Коли в цього резистора мінімальний опір, то напруга теж мінімальна. Коли максимальний 10 кОм, тоді і вихідна напруга максимальна. До речі, я пробував під'єднувати сюди резистори з опором 20 кОм, напруга тут виростає більше 60 вольт. Як видно, конденсатор електролітичний на 50 вольт так робити не потрібно. А якщо хочете так робити, то міняйте вихідний електролітичний конденсатор. Дослідницьким шляхом я підібрав, просто налаштував тут близько 11,5-12 вольт, випаяв цей резистор, поміряв його, там вийшло щось біля 2,2 кОм. Отже, просто сюди по ось такій схемі впаюється звичайний змінний резистор, ось такий. Я знайшов у себе на 2 кОм. Зараз я його припаяю. Ось цей центральний бігунковий контакт з ось цим обов'язково потрібно з'єднувати, тому що якщо тут в резисторі станеться якась аварія і бігунок відійде від своєї там такої доріжки, підковки, то ось тут напруга на виході зашкалить. А якщо він тут і відійде, і ці контакти будуть з'єднані, то просто це буде максимальний опір і максимальна напруга при 2 кОм буде там близько 11-12 вольт. Зараз я це все збираю і буду випробовувати. Тепер на вхід я вже буду подавати напругу з акумуляторів. У мене є ось такі холдери. Зараз я це все попід'єдную і вмикнусь. Ось так я все зібрав. Зараз спробую ще раз від лабораторника під'єднати це все. Так, вентилятор запустився, напруга є. Тут так, видно мінімальне значення напруги 4 вольти. Давайте буду додавати.
Ось. Максимальне значення 11 вольт. Тут як видно, струм тримається на рівні 1,3. Ну, це, що він скаче при 3,5 вольтах, це проблеми контактів. Зараз замість лабораторника встановлю сюди акумулятори. До речі, я думаю, що тут таке регулювання від 3 вольт не потрібне. Скоріш за все, я зараз знайду якийсь інший регулятор, просто, припустимо, Ом на 500 чи 600. Зараз побачу, що знайду. І послідовно до нього припаяю ще якийсь опір, щоб при максимальному опорі там було близько 2 кОм. Ну, а при мінімальному там тоді буде той опір, який я сюди припаяю. Так, я зібрав схему. Ось такий резистор я знайшов в себе, 680 Ом. І припаяв послідовно до нього два з'єднаних постійних резистори 1,3 кОм і 130 Ом. Фактично можна було припаяти 1,4 кОм, але в мене такого резистора не знайшлось, тому я використав ось таку конструкцію. Тепер беру акумулятори, встановлюю. Як видно, вентилятор запустився. Цей резистор на 680 Ом, він дав змогу значно розширити діапазон регулювання, тому що діапазон регулювання на ось цьому резисторі він був досить малим, досить мало треба було прокручувати між, припустимо, 11 і 9,8 вольтами. А ось тут можна плавно відрегулювати ось від фактично 8 вольт і до максимуму. Можна ось налаштувати собі, наприклад, можна налаштувати 10 вольт або 9. І він буде і не дуже шумно працювати, і обдувати нормально, і струм споживання буде нормальний.
Так, збираю це все в корпус. Демонструю, що виходить. Ось такий вентилятор на ось такій ніжці. Як видно, вона досить тверда, але разом з тим можна буде її вигинати в потрібний бік. Зараз на це все я надягну термозбіжну трубку і приступлю до зборки слідуючої частини корпусу. Так, демонструю попередні результати. Ось батарея зібрана з платою захисту. Ось так зібрана верхня частина корпусу. Вимикач, регулятор обертів, ну і сам вентилятор. Ось так воно виглядає все зсередини. Змінний резистор, ось плата підвищуючого перетворювача і вимикач. Так ось закріплене кріплення вентилятора. Ось так воно зроблене. І ось друга частина корпусу. Тут я лишні отвори позакривав ось такими чорними пластмасками. Ось тут зробив отвір для зарядки USB-C, як видно. І ось тут от зробив отвір для світлодіода, який буде засвічуватися загорятися при зарядці даного приладу, пристрою. Ось так. Я його під'єднаю <clears throat> замість ось цього світлодіоду, цей випаяю і на провідках під'єднаю там той. Він буде світитися, поки йде зарядка, а як зарядка закінчиться, він згасне. Ось так. Тепер ще попередня демонстрація. Під'єдную це все до блока живлення. Вмикаю. Є, вмикаю вентилятор. Ось. Є присутнє регулювання.
Ось можна виставити практично максимальні оберти. І можна порегулювати струм. Ой, перепрошую, напругу. При 4,2 вольтах при повній зарядці акумулятора близько ампера, ампер з копійками. І при тому, як батарея буде розряджуватися, струм буде виростати. Ось видно, при практично повному розряді струм буде близько 2 ампер. Але це не страшно для цього перетворювача. З 2 амперами він справиться. Ну і тут вже, я думаю, плата захисту повинна буде відключити. Можливо, навіть трохи раніше відключить. Ось такі наразі результати. Буду збирати далі. В принципі, конструкція готова. Ось так воно все виглядає. Трішки термоклею, трішки проводів, трішки електроніки. І ось вийшла ось така штукенція. Демонструю зарядку. Ось, якщо під'єднувати, загорається. Коли батарейки зарядяться, цей світлодіод згасне. Струм споживання. Зараз. Трішки відео з руки. Ось зарядка йде. Ось кабель. Ось тут його струм споживання. Ось так виглядає ця штукенція. Ось так вмикається. В цю сторону дме. І ось так можна додати трішки вітру або зменшити. Ось таке у мене вийшло рішення. Ось таке у мене вийшло дане рішення. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим.